Ти вже розкинув?
Є.
Центровка в встановлених межах. Камера під'єднана та готова до польоту. Польотний план завантажено. Компаси перевірені та точні. Стартую. Я з перших днів війни, і починали ми нашу розвідку з бусолей. І можу сказати одне, що це вже є досить неефективний і застарілі методи роботи. В нашій бригаді почали появлятися безпілотні авіаційні комплекси. Розвідка взагалі набула нового сенсу. Робота наша стала набагато ефективнішою, кращою і швидшою. Тобто, зберігаючи людський ресурс, ми робимо дуже багато роботи.
Від гвинта.
Є.
Так, я пишу ціль в кадрі вже, да? Видно?
Бачу, плюс. Да, видно.
Зовуть мене Григорій. Займаємося розвідкою і коригуванням. У нас ще 15 хвилин на ціль.
Плюс 15.
Мій позивний «Лабіринт». Я є пілотом безпілотника, тобто оператором БПЛА.
Був постріл, був постріл.
Давай, постріл, постріл, наводься.
40 секунд до приходу.
Наводься.
Ти що, змінився?
Видно дим.
Отут, де був розрив, тут приблизно САУ.
До 24 лютого я працював дизайнером веб-інтерфейсів. Я вчився в інституті на психоаналітика, виховував доньку. Ну, мав насичене мирне життя.
Я пілот-оператор БПЛА. До війни я працював маркетологом. Чи були важкі моменти? Я вважаю, що ні, тому що завжди буває важче.
Постріл, польотний час 60 секунд, одна хвилина.
Від зомбіс. Від зомбіс.
Вже мав бути, дайте зум плюс на ціль.
Є прихід.
Зараз мене.
35 секунд.
Я праве крило роблю.
Так, хлопці, 40 секунд, зараз буде прохід.
Зараз ми ідентифікували ціль за вказаними координатами. Відповідно, зараз ми повертаємося на базу, замінюємо акумулятор в літачку і одразу злітаємо на нове коло пострілів.
Візуально бачу.
Якщо я щось забуду тут на позиції, що нам треба зробити з літаком, то я можу завжди підглянути в конспекті. Мені в ньому швидше знайти щось, ніж в документі, який має 250 сторінок.
729.
729.
Музика. Літачок заживлено.
Все, ми вже в повітрі.
Взагалі не уявляв, що таке війна. Я думав, що треба буде цілодобово сидіти в окопах і стріляти в москалів. А зараз я розумію, що це є велика корпорація, кожен має свої завдання, кожен працює тим, на що він навчений, і відповідно від ефективності тої системи залежить наш успіх.
Чекай секунду.
Ну, стало ще гірше.
Давлять відео, намагаємося відновити сигнал.
Алло, не чую, не чую.
Як сигнал? У мене ще слабенький сигнал.
Якщо вас сильно душить РЕБ, то відлітайте.
Найбільш неприємне – це, звичайно, втрата борта. Наприклад, за два останніх дні було два підтверджених, знятих на камеру літака пуски ППО підарської по наших бортах. Ми працюємо на БПАКах переважно українського виробництва, але тим не менше це доволі коштовні вироби і дуже важко постійно поновлювати парк наших БПЛА. Насамперед ми потребуємо нових засобів розвідки, ми потребуємо поновлення парку як компенсацію, власне, збитих літаків і якихось нових технологічних систем зв'язку.
Нема нуля.
Ну давай ще поїти.
Зараз, зараз, я щось знайшов.
Є.
Відбийся.
Хотів би подякувати нашій піхоті, оскільки вони виносять основну важкість нашої національно-визвольної боротьби на собі. Я вважаю, що у них найважча робота, і їм величезне дякую. Бувало дуже багато випадків, коли за наш час перебування тут дружня піхота допомагала нам і витягнути машину з ями, і кавою постійно пригощає. Дуже такі товариські хлопці, і видно, що у них всередині кожного їхнього колективу є оцей такий особливий дружній дух, що інколи викликає аж білу заздрість. Тому дякую піхоті.
Зараз ми будемо пробувати знищити гармати, які були виявлені напередодні, тому мусимо зараз підтвердити влучання артилерії. Коректор для еволюції.
Координати 92092.
Наша ціль справа.
Ти маєш керування камерою, так?
Та прийшло, все так добре. О, де?
О, техніка спини. Ще попробуй ще.
Був постріл, до приходу 20 секунд.
Просто вітер в ту сторону.
От перехід, походу.
Да, є прихід. Є прихід.
Прохід.
Я собі придумав таку смішинку, тому таке поняття, як артгазм. Це тоді, коли я дивлюся на роботу артилерії, мені дуже приємно. Ну, та, такий був невеличкий артгазм.
Сьогоднішній день провели польоти, зробили розвідку, зробили коригування наших гармат, попадали в цілі, знайшли досить цікаві цілі. Ну, продовжуємо роботу.
Україна, вона всіляка, і ці люди прекрасні.
Я б хотів нагадати нашим цивільним громадянам, багато з яких нас, військових, постійно підтримує, що мир – це не відсутність війни, мир – це відсутність Москви. І наша перемога – це перемога на руїнах Москви.
Найбільше я би хотів, щоб ми пам'ятали, чому ця війна відбувається, тому що ми підміняємо поняття те, чим є Україна і українці. І нам треба зовсім від них абстрагуватися. Жодних російських ютубів, жодної російської мови в побуті. І коли ми будемо розуміти, що нам з ними зовсім не по дорозі, тоді ми будемо мати повну незалежність.
Перше, що ми чекаємо найбільше, це закінчення війни. Дружина мене чекає з нетерпінням і кожного дня питається, коли я вже нарешті повернуся, бо вона каже, це відрядження на 1,5 року дуже довго. Це по-перше. По-друге, дякую всім, хто робить донатини. Кожна гривня для нас дорогоцінна, кожна гривня йде в плюс. Ці гроші тратяться для того, щоб наша перемога була набагато швидше, якіснішою і з найменшими втратами.
Найбільша для мене мотивація – це є моя донька, бо вона вже більше ніж рік знаходиться за кордоном, вона в Польщі. І я дуже за нею скучаю, і я розумію, що чим швидше ми закінчимо війну, тим швидше вона повернеться до України, я зможу знову з нею проводити час, так як я то робив до війни.
В наш час ми повинні це закінчити, щоб воно на них не перекинулось. Це найбільша мотивація, щоб сім'ї жили без війни. Буде все хорошо, буде все Україна.
Слава Україні!